До речі, звісно, що там є зупинка метро, оперний їхній і центральна частина. Ну, шикарно. Меру міста Львова повинно бути стидно за те, що він зробив у Львові. Навіть фонтаном не назву. Ось такі колоритні чешські вулички. Оп. Дійшли ми до ринку. Майже біля річки. Прекрасний костел. Пішохідна частина, як бачите, але все одно автомобілі можуть заїжджати. Центральна площа з ратушею, зі всім. Бачите, дуже багато пам'яток архітектури. Всі фотографуються, ну це стандартно. Бруківочка знизу. Гарно, дуже навіть гарно. Також присутні такі малесенькі вулички. Такий собор. Для того, щоб зробити фотографію. Також можете з білетами зайти наверх. Такі гарні вулички. Все відреставровано, все чисто, порядок, немає бомжів. Ратуша. А ще шкода, випускали ось такі трамваї, а не тільки автомобілі. Ну, ось далі ми піднімаємось туди. Ось прогулочні катери. Міст. Карловий міст, яким завжди всі їздять. Такий вигляд прекрасний. Також собор, як бачите. Карловський міст, там ще один собор, ну не собор, палац. Вхід, до речі, безкоштовний. Фрески під відкритим небом не нищаться. Як бачите, є так званий зал. І будуть під відкритим небом проводити концерти. Друга сторона річки, але виглядає прям просто супер. Зупинка громадського транспорту і ось такий собор, заодно і перехрестя. Колоритні вулички Праги. Друга сторона річки не перестає дивувати. Дуже мило, дуже гарно. Звісно, що сортування сміття, як для Європи, дуже чисто навіть. І пам'ятки архітектури не закінчуються, чесно кажучи. Ось такою крутою вуличкою піднімаєтеся наверх, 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 і там буде Королівський палац. Ось центральна площа. Так воно виглядає. Нічого нового, крім того, що в Гуглі ви можете побачити, ви тут не побачите. Та й, в принципі, я теж нічого нового тут не покажу. З дружиною повезло, що попали на якийсь автопробіг. Зміна караулу в Чехії.
Вхід безплатний, але з перевіркою. Ну, в смислі перевіркою. Ну, вас просто дивляться, що в кишенях, то на тому, в принципі, все. Обходимо ми костел. Подаємо ще один дворик. І ще одного костелу. Такі гарні сходи піднімаються до гори, до цього замку. Звісно, що є ще що доробити, але тут кафешки, ресторанчики і так далі. До речі, взнав крона один до двадцяти двох до євро і до долара. Якщо все діліть на двадцять два, і буде вам ціна. На жаль, переводу на цінниках тут немає. Всім раджу приїхати в Прагу. Дуже цікаве місто, недороге. Багато що побачите, можна спокійно на два дня навіть приїжджати. Та й таке. Реальність, як виглядає Карловський міст. Тобто той, про який всі кажуть, що сюди і за нього треба їхати, виглядає він, ну, нічого особливого, скажу чесно. Звичайний пішохідний міст, не більше, не менше. Фінальний запис з Карловського моста. Думаю, з Прагою на цьому наразі все. Підтримка України в Чехії, направду, досить серйозна. Певно, одна з найбільш таких потужних підтримок в країнах Євросоюзу. А ось інший ракурс. Виглядає симпатично, чесно кажучи. Навіть дуже. І вигляд звідти, то, я думаю, відкривається просто прекрасний.
Дійсно, що в Празі є метро, що не дивує, як на таке велике місто. Ну і ось так воно виглядає. Чисте, гарне. Я думаю, що навіть відносно нове. Відносно нове в плані. Ну, у такому плані. Зараз ви побачите, наскільки нові тут трамваї. Клас, правда? Бачите свої податки зразу. Ось так для велосипедистів лишають місце навіть на розмітці. О, бачите. Ось центральна частина Праги вся виглядає так. Відреставрована, майже чиста. Ну, тобто, зрозуміло, що деякі там люди не поміняли вікна на склопакет, дехто там не помив ті вікна. Звісно, що там вхід в під'їзд виглядає ось так. Є графіті. Ну, але це хвороба цілої Європи, грубо кажучи. Ну, в більшості, в глобальному, будинки відреставровані, балкони на голову не падають. Е, дуже багато шкод. Ну, це, напевно, що логічно. Та й таке, ну і старий трамвай це теж викликає дуже багато запитань. Ось бачите, якраз їде. Це вже, так розумію, може чуть новіше, може чуть старіше, але ну сам факт. Кондиціонера там явно нема. Ну, також можна побачити і такі будинки. Ну і можна і щось таке побачити. Ну, тобто, дуже багато всього. Але я думаю, що невдовзі це відреставрують і буде виглядати набагато краще. Тобто от відреставрований вже, бачите, балкончики, все поправлено, все красиво. Низ, як завжди в Європі, комерція, як бачите. Ну і вікна ніхто не миє. До речі, набагато чистіше на вулицях, чим в Німеччині. І чим в Парижі, так само можна сказати, що чистіше. Ну, дійсно відреставровані будинки. Ну, не повністю і не всі, але ось так це виглядає. Скульптури дуже гарні. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть розумію, що збоку є Відень. Але так, дуже дешева його версія. Ось поїхав трамвайчик. Ось відреставрований будинок. Ми знайшли Ж Д вокзал. Розв'язка, звісно, що дорожня. Та й таке. Я так думаю, що це оперний театр. Збоку ще якась така скульптура. Тобто можемо зробити висновок, що ми в центрі. <laughs> Я надіюсь, всі зрозуміли, що це жарт. Ось. Все відреставровано. Бачите, чувачок тут вихід не їздив. Однозначно можна сказати, що гарно. Оперний театр всередині, тікет онлайн, тікет так. Повністю відреставровані вулички. Центральна їхня площа і їхній фонтан. Прямо перед оперним. Оце прямо таки вражає.
І торгові розважальні центри, архітектура, ну я так розумію, напевно, вікна їм не, не дозволяють замінювати чи щось таке, ну не думаю, щоб в самому центрі міста не мали би грошей на вікна. Так, проміжуточний висновок. Е, треба з'їздити всім, подивитися. Недорого, атмосферненько, класно. Самі позитивні емоції наразі. Гарні колоритні вулички з внутрішніми двориками. Все відреставровано. Е, до речі, на рахунок поліції. Поліції багато, але ви її не зауважуєте. Вона не така бикувата, як в Польщі, що стоїть грубий тип з другим типом і типу робить щось важне. Так що прямо, прямо дуже, дуже позитивно задоволений. О. Я вам ціни покажу. Єдина проблема, я то їхній тугрик ні в що переводити не вмію. Тобто, вибачте, але тугрик прийдеться загуглити. Виглядає чешська поліція. І така вуличка красива. Ну, вікна вони щось, по-моєму, принципово не миють. Ще в Празі надумали якусь таку штуку, що парковка в неділю з п'ятої вечора до двадцять четвертої ночі платна, е, причому дорого. І з шостої ранку до восьмої вечора теж платна. Причому є парковка платна для, для мешканців, є парковка платна для заїжджих. Ну, якось дуже дивно воно придумували. О, це да. Ви зацініть, що тут хтось живе. Вікно вибите, захист на рулі, гольфа стоїть. Класно, в Європі жити дуже прикольно. І це ще й платна парковка, щоб ви зрозуміли. Платна парковка навіть вночі. Ось подивіться. Я думав, що там помиті вікна, не помиті, помінні, не помінні. Та люди так живуть у Європі. Це, типа, нормально, я так поняв, чи що? Ну, відчуття безпеки немає від слова зовсім. Ходимо вечором, бо тому що парковка вночі платна. Ну що за бред, взагалі не розумію. Хоча тікетів під лобовим ніхто не має взагалі. Ще зауважити, пробку з лівої сторони в нас стоїть до самого центру. Тобто я так розумію, що не дотягнули метро. Ну і тут, вон, як бачите, спальні райони зліва ще є. Будинки в основному винесені на другу сторону річки і далеко. Але дорога хороша. Це ми продовжуємо виїжджати з Праги, ну тобто вже житлових будинків нема. Пробка зліва зберігається. Е, і нема ніякої аварії, нічого такого. От просто така от пробка нам назустріч стоїть і, ну, я так розумію, час пік, люди доїжджають на роботу, щось таке, бо це зараз пів дев'ятої ранку понеділок. Ну, жалко трошки. Але дуже привітна країна, українських прапорів багато, всі привітно до всього відносяться, допомагають чим можуть. Ну, дуже велика різниця порівняно з Польщею, яка тільки і то і робить, що ниє.
Також в Чехії є ось такі дороги. Це на сорок кілометрів швидше, ніж через Брно їхати на Відень, але от повело такою дорожкою. Дуже прикольно, народ їде дуже швидко, ну як дуже, відносно, але, ну скажімо так, не самий безпечний варіант. І після того розумієш, що дорога в Яремче чи на Буковель ще прям дуже-дуже хороша, з відбійниками, з розміткою, зі всім. Тому нема чого ідеалізувати Євросоюз. Доїжджаючи до кордону від е, Чехії і Австрії, ось такий ресторанчик в формі літака, турбіна розібрана стоїть. Ну, взагалі прекрасно. Дивіться, ще якийсь такий ніби замок, ресторанчик, парковка, взагалі шик. Приємно здивовані. Якщо хочете припаркуватися, можете навіть під крилом літака. Де вам ще на таке дозволять? Як вам така дорога на під'їзді до Праги? Ось в'їхали в Прагу. М'яко кажучи, не вражає з позитивних аспектів. Але дорога є, ям нема, в принципі, трамвай є, розв'язки є. Продовжуємо подорож в сторону центра Праги. Наразі нічого в позитивну сторону не помінялося, але дорога і трамвай хороша. Трошки солдепії. Може навіть чимось на в'їзд в Краків з сторони Закопане похоже. Але так точно вже й не скажу. О, газон і будинки виглядають більш доглянутими, ніж в Польщі. Ну, солдепією тут попахує на окраїнах. Так сталося, що ми об'їжджаємо, щось там сталося. Ну, щось, м'яко кажучи, не вражає. М'яко кажучи. На жаль, мат на Ютубі не толерується, сформулюємо це так. На солдепі... О, трускавцем попахує, я вам скажу так. О, да. Це іменно то, що я хотів сказати. Десь. Ну, <laughs> не фонтан, м'яко кажучи. Маємо бруківочку тут, до речі. У мене про слово Європа і Євросоюз, особливо на цьому, от, що ви зараз бачите на відео, в принципі, позитивні емоції.
Поверніть праворуч.
А що в слові Європа так всім подобалося? Бо я щось... Ну, навіть моє очікування перевершило, чесно кажучи. Так, перевершило. Бачите, станції зв'язку на даху будинку житлового. Ну, щось взагалі... Я колись там був в Празі, звісно, але ну щось взагалі так трагічно, щоб не сказати по-іншому. Октавія Тур, Шкода Феліція, які вже в Україні Шкоди Феліції в принципі нема. Дорога далеко не найкраща. Ну, щось так, так, так. Не так, скажімо простіше.
Ну, єдине, що позитивне, то що всюди стеклопакети поставили. Я так розумію, Євросоюз віддав гроші за енергоощадність.
За триста метрів.
Ну і судячи з того, що паркуються вони чуть ли не під лінієчку, напевно, що штрафи високі. І, до речі, сильно не порушують, плюс десять-п'ятнадцять кілометрів максимум. Такі з дорожнього полотна, самі звичайні автобуси, самі звичайні світлофори. І такі доглянуті автомобілі. Не вражає в позитивному аспекті. Зато в негативному перевершує всі ваші очікування. Виїжджаємо до центру, ось така затишна вулиця. Якість дорожнього полотна в позитивну сторону не змінилася. Є місця на світлофорах, де мали би зупинятися велосипедисти, багато графіті. Це і не знаю, що більше сказати. Ну, не то, що очікувалося. Хоча виглядає симпатично. О, двохкольосний. Ось такі вулички. Мені навіть здається, що на Австрію дуже похоже. Е-е, зразу такий гарний годинник. Чи це церква, чи це, ну, до кінця ще не знаю. Не готовий вам сказати. Запаркуватися тут досить складно. Ну, але повністю реально. Зараз знаємо, чи в неділю парковка платна чи безплатна. Сортування сміття присутнє. Та й таке. Їздимо вуличками Праги. Шукаємо місце для припаркуватися. За той час розглядаємо автомобілі. Вже з парковкою бачимо, що є два типи парковок. З щотчиком і для місцевих якихось. Вже, вже є якісь відмінності. Не стеклопакет, прошу зауважити. Ну так, цікаво, цікаво. Рівень життя викликає запитання, але наразі нічого не можу вам сказати. Ось такі вулиці у Празі, вікна не помиті. Але дивіться, зразу яка така скульптура, можна сказати, чи як це правильно. Ну, вікна мене, звісно, вражають. Реально, реально вражає. Ну, чомусь дає відчуття покраще, ніж в Польщі. Можливо, це особисто моя думка, але все одно якось поприємніше, ніж в Польщі. Більше на Європу похоже, скажу так. Враховуючи ціновий сегмент автомобілів і ті вікна, які ми бачимо, то викликає в мене дуже багато питань, скільки ж люди тут заробляють. Враховуючи, що в мене тут працює однокласник за тисячу триста доларів, а його шеф купив панельний будинок по три тисячі доларів за метр і каже, що це дешево, то я думаю, що сильно не відрізняється від загальної картини по Європі. Заробляєш мало, кредит дорого, хата дорого, на життя в великих-великих лапках хватає.
Ось вийшли ми з ліфта. І наш готельний номер зразу в центрі Праги. Буквально п'ятнадцять хвилин від самого центру. Аутентичні дерев'яні вікна. Як бачите. Ось вигляд. Заселитися дозволили чуть раніше. Двері також аутентичні. Правильно це називаю? Чи не дуже? Ось Чехія, п'ятдесят кілометрів від Польщі, від сторони Катовіц. Е, дорога, як бачите, широка. Ну, видно, що в Чехії останні десять років не сильно інвестують. Дуже багато камер, мало хто порушує, вже трошки є гори. Вінетка електронна коштувала чотириста сімдесят гривень. І на лобове нічого клеїти не треба було, на десять днів. Там трошки картинки з Чехії. О, дивіться, три смуги в кожну сторону. То не так, як в Польщі, сто злотих за Познань, Варшава в одну сторону. Купили на десять днів і користуйтеся скільки хочете. Дорога на Прагу. Це дорога на Прагу, хочу вам нагадати. Так що не все так ідеально в Євросоюзі, ну, але дорога широка, рівна, так що непогано. Гори гарніші, ніж в Закопане, більше похожі на українські Карпати. Ну, загалом Чехія дає все-таки відчуття дорожчої країни, ніж Польща, як би там не було. Хоча об'єктивно це описати важко, ну, але дає відчуття багатшої країни. Такі мальовничі, не знаю, чи це перевал, ну, просто до мальовничі дорожки на під'їзді до Праги, сто кілометрів від Праги. Просто шикарно. Дивіться, і в Чехії шкода, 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 але мусорник, звісно, вшатаний. Фабія така, ой, Шкода Феліція. Ну, ще грошей не сильно багато. Дуже багато таких мостів. Ну, якоїсь такої конструкції. п'ятдесят сім кілометрів від е, центра Праги. Дорога супер, люди не підрізають, нічого такого. Е, максимум порушують на десять кілометрів на годину, до речі. Ціни на житло в Чехії.
Let's just go to Wenceslas Square. There's sports shops there, and if we ain't finding anything.